Всім привіт, малята! Сьогодні я вам покажу музей воскових фігур у Кракові. Дивіться, як тут все схоже на реальність.
І хто це?
Це є Джекі Чан. Ну, ви, напевно, його знаєте.
<laughs> Ну, круто. Добре, йдемо далі. Що тут ще є? Так, а хто це такий? Так, давайте вгадувати, хто це. Так, це хтось дуже маленький. Мауглі? Зовсім маленький. Ідемо далі. О! Міцний горішок. Брюс Вілліс. Клас.
Тут є ще військова форма. І навіть є патрони.
Так. Військова форма. А це у нас Сільвестр Сталлоне. Стань біля Сільвестра.
Пофоткайте мене, сьогодні можна мене сфоткати.
Сільвестр Сталлоне. Клас. Круто. Так, а це у нас Арнольд Шварценеггер.
А Термінатор. Це
Дуже класно.
Термінатор. А це є дуже відомий співак Майкл Джексон.
Так. Чим він відомий?
Своїми піснями, хоч він вже не живий, але ми завжди будемо його пам'ятати, і він, як Ісус, буде постійно <laughs> жити в нашому серці.
Так, він був дуже крутим співаком. Рахується, на думку деяких спеціалістів, найкращим співаком планети. І його пісні справді будуть жити вічно.
А це Мерлін Монро.
Так, а хто вона така?
Вона співала Happy Birthday to you, до речі.
Ха-ха. Так, співала президенту Кеннеді. А взагалі це дуже відома акторка, може і найкраща акторка ХХ століття Мерилін Монро, дуже відома.
Я тут фоткався, фоткався і бачу легенду Шрека.
Ого, це Шрек? Це справді Шрек? Боже, який же він класний! Він такий великий, клас!
Шрек. І живіт у нього непоганий.
Супер! І живіт непоганий, супер!
І тут ще осел є.
Ще й ослик, легендарний ослик. Боже, який він гарний. Гарнющий, і Шрек гарнющий. Ну, зробимо пару фоток, так?
Може, так.
Зробимо пару фоток. Супер.
Так, та звісно зробимо. Як з таким Шреком не зробити пару фоток?
Він дуже класний, дуже.
Так.
Ой.
Ха-ха. Давид, тобі страшно?
Дуже страшно.
О, це якийсь такий дуже жахливий коридор. Я бачу тут якусь гарбуза з такими очима, з такими жахливими очима. Давид, тобі страшно?
Дуже страшно.
Ха-ха.
О, давай тебе біля гарбуза.
Давид, не ламай, ну що ти?
Давидику, давай тебе біля гарбуза сфоткаю. Іди стань. Та не бійся.
І ще ми тут зустріли ще одну легенду. Ви знаєте, хто це?
О, це губка Боб! Боже, який він класний!
Що ви від нас чекаєте?
Всім привіт! А, точно, це ж вже не початок, забув. Добре, ви, напевно, мене бачите тут, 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 та де і завгодно, навіть наверху.
Точно, всюди Давид. А що це таке?
Це зеркальний лабіринт. Тут є купа зеркал.
Ого. О, а як же ти тут ходиш?
Ну тут якось можна орієнтуватись. Ой!
Так, але треба бути дуже обережним, так?
Так.
Тому що тут всюди зеркала.
От дуже.
<laughs>
Ой.
Всюди зеркала. Як же ти тут ходиш?
Так.
І ще й блимає світло.
Так, тут. Ой, <laughs> тут зеркало.
Тут дуже важко орієнтуватись.
Тут зеркало і тут зеркало.
О, тут.
Тут так все схоже.
Так. І важко ходити, бо ти не розумієш, куди йти. О, тут же трошки краще. Видно стіну.
Так. Може, краще просто вниз дивитись, і тоді ніби більше.
Ніби більше зрозуміло, так?
Просто я коли дивлюся вниз, я розумію, що отут є стекло, тут видно.
Ага, там скло, так? Ага, і ти так орієнтуєшся, куди тобі треба йти.
А ще я орієнтуюсь так, що на деякому склі є трошки бруду.
О, то ти дивишся на скло і розумієш, куди можна йти, так?
Так. О, ми прийшли до виходу.
Прийшли до виходу. Ну супер. А хто то такий? То що, воскова фігура якась?
Ву!
Ха-ха-ха!
А то я.
Воскова фігура ожила.
Так.
Це знов Давид?
А взагалі-то то я.
Так.
Тут не тільки можна. О, ще одна воскова фігура. Дивіться, ще одна.
Ще одна фігура. Так, багатенько. Так, це якісь новенькі пригоди. Класно, класно. Ти налякався?
Дуже.
Трошки налякався. Так, Володимир Зеленський.
Пілсудський,
Відтинаємося ось тут.
Лех Качинський, Марія Качинська, Папи Римські наші, Ян Павло II, найкращий папа, Вішинський, Максиміліан Марія Колбе, сестра Фіустіна.
Це не
А ще тут є якась машина?
Давид, назад не залазь, вилазь.
<laughs>
Вилазь.
Класно. Справжня машина.
Вилазь, вилазь, вилазь.
О, молодець.
Дуже прилікався.
І ще ми знайшли Вілл Сміта.
А хто він такий?
Він кіноактор.
Так, і де він знімався?
В таких фільмах, як. Та якщо чесно, я не знаю. Ну, взагалі, він вроді знімався у фільмі, типу, про супергероїв "Чорна пантера".
А, Чорна пантера. Ну, супер.